Місцеві вірники та паломники із сусідніх міст та сіл зібралися на святкову святу літургію. У селі Чома висвячували священника вже вшосте. У заході взяли участь єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак, очільник Мукачівської греко-католицької дієцезії, Петро Береш, ректор Ужгородської греко-католицької академії та духовної семінарії імені Блаженного Теодора Ромжі, а також духовенство Мукачівської греко-католицької дієцезії.
Сьогодні ми тут зібралися на свято Преображення Господнє, яке є дуже гарне свято, яке практично нам показує, що Господь так любить нас, що вже тепер можемо побачити красу божства, яке, або красу всього, що Він може, хоче нам показати через, через нашу людину. Тобто ми, люди, можемо побачити світло Боже навіть тепер. Мене дуже тішить, що наш випускник нашої Ужгородської богословської академії Гергель Певсе, який походить тут, і що ми на це свято, храмове свято Преображення Господнього, є висвячений на священика, тому що той праздник Преображення є, є цікавий в тому, що Господь заклич, запрошує нас кожного до того, аби ми преобразилися. Навіть в сьогоднішньому часі, трудному часі, можу так казати, без преображення не можеш йти далі. Що ми мусимо просити Господа: Господи, переміни мене, переобрази мене, переобрази, як кажу, переміни бачення цього світу. Бо інакше ми бачимо світ дуже, дуже чорних фарбах. Без переображення Господнього, без того, аби Господь дав нам своє світло, аби я в Його світлі побачив все, що навколо мене, не може бути далі. Тому що без Його світла я бачу все в чорних фарбах. І тому можу казати, сьогоднішній праздник, який нам показує, що Господь може перемінити нас, Він в Його світлі можемо побачити все іншому світлі, є дуже важливий.
Ференц Демко, декан Берегівського угорськомовного деканату Мукачівської греко-католицької єпархії, розповів, що цього року Гергель Певсе уже третій нововисвячений священник в дієцезії, що свідчить про те, що Господь Бог піклується про угорців, греко-католицьких вірників Закарпаття і про їхнє майбутнє.
Én nagyon örülök annak, hogy, hogy, hogy hát annak ellenére, hogy, hogy a mostani helyzetben talán az ember azt mondaná, hogy a híveink ugye elmennek, egyfajta olyan, olyan, olyan nyomott hangulat van azért még akarva, akaratlanul az emberekben, az embereken, meg a közösségünken belül, azért egy papszentelés az mindig egy, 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 egy öröm.
Я дуже радий, що, незважаючи на теперішню ситуацію, коли багато вірників покидають рідні домівки, і хочемо чи не хочемо, але у спільноті панує тривожна атмосфера, то висвячення священника все ж таки велике щастя. Я радий, бо йдеться про майбутнє. Живемо у теперішньому часі, але з надією, що майбутнє вже серед нас, і що людина недарма піклується про наступне покоління духовенства.
És örülök annak, hogy, hogy, hogy ez, ez mindig a jövőről szól. A jelenbe tesszük, de az, azzal a reménnyel és bizalommal, hogy, hogy itt van jövő, hogy van értelme annak, hogy az ember eh, arról gondoskodik, hogy a papságnak utánpótlása legyen, hogy a hívek talán, talán ha el is menekülnek, mert van, aki elmegy, vagy objektív, vagy szubjektív okokra való tekintettel, ezt az ember nem tudja semmiképpen se kiküszöbölni, de, de akik itt maradnak, hogy azok, azok érezzék azt, hogy nem maradnak egyedül.
Багато вірників виїхало з об'єктивних чи суб'єктивних причин. Цей процес не можемо зупинити. Але ті, хто залишаються, повинні відчувати, що вони не є самотніми, бо Бог завжди кличе людей для того, щоб дарувати втіху цим людям. Ця подія також надає впевненості і відчуття безпеки. Знаємо, що, незважаючи на труднощі, Бог є серед нас. Як єпископ сказав у проповіді, завданням всіх священників є те, щоб він був посередником безмежної любові Бога до людей.
Hogy azért a, az Úristen mindig meghív embereket, akiknek feladatot ad, hogy az itt maradottak, az itt lévők
Людина може перебувати в будь-якій ситуації.
Та якщо вона тримається сильно за свою церкву, за віру, за Бога, то якимось чином, можливо, нелегко, але зможе здолати всі перешкоди.
Действом Пресвятаго Животворящего Духа.
Гергель Певсе пішов за своїм покликанням від Бога, як і його два брати-священники. Він прийняв таїнство священства і звершив першу святу месу після семи років навчання в семінарії.
Még édesapám élt tizennyolc évvel ezelőtt, tizenkilenc éve, én mindig traktorista akartam volna lenni, és hát utána jött a döntést, imádkoztam sokat, beszélgettem sokat a úton bátyáimnak is köszönhetem, mind a, kettő, mind a ketten áldozói papok, és az Úristen megmutatta nekem azt, hogy tényleg ez a papi hivatás, úgymond nekem ez, ez tényleg az az út, ami teljes, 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 teljes mértékben az Isten én, én nekem úgymond, úgymond apa.
Ще коли жив мій батько, вісімнадцять-дев'ятнадцять років тому, я мріяв про те, що стану трактористом. Потім потрібно було прийняти рішення. Я багато молився, говорив з братами, які також стали священниками. І Господь вказав мені той шлях, який Він приготував для мене, і це дорога священства. Ще зранку під час молитви мені хотілося плакати. Я дуже переживав, але дякуючи Богу, коли вже прийшов єпископ і духовенство, ректор, то це дало мені великої духовної сили, і я зміг прийняти від єпископа таїнство священства.
Amikor eljöttünk az atyával útrendjére imádkozni, akkor tehát sírás volt rajtam, nagyon izgulás és izgultam, sírok is volt, de hála
Так я ще зовсім молодий. Я планую почати служіння з молодіжним натхненням. В кінці святкового обряду вірники села Чома та паломники привітали отця Гергеля і прийняли від нього благословення, уже як від нововисвяченого священника.